Вітаю! Сьогодні покажу вам другу літню посадку редиски. Минулого разу я сіяла редиску 17 липня, і вже 4 серпня я збирала перший хрусткий врожай. Сьогодні 18 серпня, відео вийде 19-го, і я хочу ще раз посіяти редиску. Для цього обрала сорт Селеста. Він підходить для всесезонного вирощування, не боїться літньої спеки і дає рівні красиві плоди. Спочатку прибираю залишки попереднього врожаю і бур'ян. Грядка повинна бути чистою, щоб редиска швидко стартувала. Далі гарно проливаю землю, волога потрібна для дружних сходів. Після чого чекаю хвилин 10, щоб ґрунт рівномірно зволожився. Сію насіння Селести, розподіляю рівномірно. Трохи загортаю землею і притрамбовую, щоб насіння мало контакти з ґрунтом. І завершальний етап: ще раз проливаю грядку. Це допоможе насінню швидше прорости. Ніякого добрива не вносила, не в липні і зараз носити не буду, бо в мене грядки розкислені вже доломітовою мукою. Також тут і кінський перегній, тому додатково я нічого вносити не буду. От і все, редиска посіяна, вже на початку вересня знову матиму свіжий врожай. Важливо знати, що редиску можна сіяти навіть до кінця серпня, але тільки ранніх сортів або для всесезонного вирощування. Тоді ви гарантовано отримаєте свіжу редиску ще до холодів. Слідкуйте за моїм каналом, щоб побачити результат і дізнатися ще більше корисних порад для городу. Гарного всім врожаю і до зустрічі в нових відео!